Олька, скажи, класно.
Але от так.
Блін.
Дуже класно, направду.
Як малі діти, скажи.
Сто відсотків. Я от думаю, кожна дитина би мріяла про такий басейн.
Ні, однозначно, що мріяла, але ти знаєш, найголовніше, напевно, все ж таки для дитини це щоб були поруч рідні батьки.
Е, батьки та батьки.
Можливо, навіть і не рідні, але щоб були батьки.
Ну, до речі, щодо нерідних чи рідних, е, от сироти діти, так? Ми всі їм носимо подарунки, якісь ще щось.
Десь на мене.
А я думаю, а їм ж важливо не от, а оці шарики, їм важливо, щоб їх любили, щоб їх поважали. Вони хочуть, аби їх всиновили, мені так здається.
Ну, звичайно, що хочуть. Кожна дитина хоче отримати тепло від е, близької людини, від батьків. І я думаю, що для кожної дитини головне, щоб були саме вони поруч.
Ну, але ти знаєш, у всиновленні теж є багато дуже мінусів і плюсів.
Ну, давай тоді про це поговоримо пізніше. Давай? Зараз! А!
Ти знаєш, Оль, насправді зараз діти такі обізнані. В щоденнику свого малого я знайшла права дітей. Тобі зараз їх зачитаю. Перше право дітей – це право на життя. Друге право дітей – це право на щасливе дитинство. Третє право дітей – це право знати і вчитися. Четверте право – право на мир у світі. І це все основа, звичайно, щасливого життя.
Ну, ти знаєш, перелік цих прав дуже великий, а можливості. Є такі діти, котрі не мають можливості відчути материнську любов і ласку, і вони виховуються в сирітських будинках.
Сьогодні ми будемо говорити, де краще виховуватися дітям, чи в державних інтернатах, чи все-таки в будинках сімейного типу.
Доброго вечора. Емілія Худа та Ольга Березюк сьогодні працюють для вас у студії. Залишайтеся з нами, ми обіцяємо, буде цікаво.
Завжди актуальною є проблема дитячого сирітства. В більшості діти-сироти чи позбавлені батьківського піклування зростають в інтернатних закладах, де в силу обставин вони не отримують необхідного тепла, уваги, ласки і любові. Є ще дитячі будинки сімейного типу. Це прийомні сім'ї, які беруть таких дітей, аби вони могли зростати і виховуватись у сімейній атмосфері. У такій сім'ї діти живуть до вісімнадцяти років або доки навчаються. На сьогоднішній день виникає багато суперечок стосовно того, що краще – державний дитячий будинок, інтернат чи будинок сімейного типу. Погляди різняться. Аргументи «за» і «проти» переважають в обох випадках. У державній установі дитина захищена законом, але натомість соціально не готова до життя у суспільстві. У прийомних батьків вона зростає у сім'ї, а хіба цього не досить? Та з іншого боку, нікому не відомі умови виховання в тій чи іншій родині. Часто люди беруть дітей, аби отримати грошову компенсацію і розширити житлову площу.
Так що краще? Дитина залишилась без батьків, вона варта найкращих умов і порятунку особистості. Де їй буде добре? В дитячому будинку чи з прийомними батьками?
Тема всиновлення взагалі дуже делікатна тема і, безперечно, за і проти ми шукати не можемо. Щоправда, ми можемо більш детально вивчити цю ситуацію.
Але ми знаємо точно, що кожна дитина потребує сім'ю, і кожна дитина хоче маму і тата. І сьогодні я запрошую на свою сторону Ольгу В'язенко, журналіст. І вона займається журналістками розслідування. Вона нам дуже багато може розповісти.
Чи справді оці всі жахіття, про які пишуть в е, інтернеті, про сирітські будинки і про будинки дитячого типу, це є правда?
А, насправді, не хочу розчаровувати, але так.
Ну, я скажу, що я читала, ви скажете, що ви знаєте, так? Тобто, е, от є таке, що дітей примушують працювати. Це є щодо будинків не державного е, такого типу, так? А приватного, коли люди усиновлюють.
А ти хочеш сказати, що в державних будинках дітей не відсилають на працю?
Ми зараз про це поговоримо. Я тільки щодо е, приватних, так? Це є і сексуальне рабство, це є два. Е, третій варіант – це як трансплантація органів, тобто десь воно і в цьому використовується. І ще є дуже багато моментів.
А, насправді я можу сказати, що відбувається і там, і там, і заробляння грошей, і ем, відмивання грошей на дітях, це стосується е, саме державних будинків, якщо таке є, так? Але, е, в принципі, я зустрічала е, дуже хороші родини, які приватні будинки, які дуже добре ставляться. Я зустрічала дуже гарні державні інтернати, але е, так само, так само там є от, от ті всі жахи.
Мені здається, коли дитина потрапляє у будинок сімейного типу, там набагато більше мінусів. Тому що яка би не була держава, і що би в нас в державі не було, все ж таки десь більше є контролюючих органів. Хтось приходить, хтось перевіряє, хтось дивиться, що і як.
В державні санепідемстанція приходить тільки в державну установу. Перевіряють і лікарі тільки деякі. А в приватне устан-, е, приватний будинок приходять Державна служба з прав дитини, прокуратура, соціальний центр. Оці mm. люди дійсно здійснюють. І раз в рік е, мати, яка має сімейний будинок, вона пише звіт. Е, в цьому звіті пишуть і лікарі, і сусіди, тобто дуже багато людей. Але є проблема яка, і я вважаю, що от сімейного типу та батьки навпаки адаптують людей, дітей до життя. Все ж таки в державній установі цього немає. Їх мама навчає готувати їсти, прати за собою, вибачте, шкарпетки, складати за собою одяг.
Я стільки знаю випадків, коли є от побої в сім'ї, так, ну насправді, Олю, вам щось про це відомо?
Угу.
Е, насправді був випадок, коли родина взяла собі десять дітей, це було десь на Луганщині, вона використовувала цих дітей виключно для того, щоб вони працювали на шахті.
На шахті?
На шахті. На їх шахті, у них прямо в городі, ну це називається копанка, у них в городі була шахта, і вночі вони змушували працювати цих дітей.
Жах.
Потім я знаю родину, яка, от нещодавно знімали, знову ж таки, на противагу. Я бачила родину, яка дуже добре ставиться для своїх діток. І не, не тому, що була камера, а видно, от дитина прокидається, вона йде до своєї мами, вона її цілує, обнімає і так далі. То, напевно, тут залежить все ж таки від тієї родини, яка бере і з
Бере.
Чому ви розслідували цю тему, Олю?
якою метою є. Ми насправді знімали про школу, і так сталося, що в тій школі вчаться всі діти, які живуть в цій багатодітній родині. От, і тому ми її знімали.
Зрозуміло. Як заробити на маленьких дітях, яких ти береш до себе, або навпаки, яким чином вберегтися від такого заробітку, зараз розкаже нам юрист Дмитро Стельмащук.
Ситуація з дітьми-сиротами та дітьми, які потребують, які позбавлені батьківського спілкування, батьківського догляду в Україні протягом останніх років стала досить критичною. Але справа в тому, що досить багато людей, користуючись значними соціальними гарантіями, які видають під таких дітей, досить часто спекулюють таким становищем.
Але насправді держава більше грошей виділяє на державні будинки, ніж на будинки сімейного типу. Державі вигідно, вигідно отримувати ці будинки в жахливому стані, ніж розформувати їх, і діти будуть жити в хороших умовах.
Кошти на соціальну сферу, на сферу по догляду за дітьми, особливо неповнолітніми, особливо дітьми, які є повними сиротами, є досить значними. Але проблема в тому, що, припустимо, є дитина, і якщо нею не займається держава, вона опиняється на вулиці. У нас був такий період, коли взагалі не було поняття прийомної сім'ї і не було поняття дитячого будинку сімейного типу. Е...
А є обмеження по тому, скільки дітей можна брати?
Кількості дітей.
Я знайшла інформацію, що мож... не обмежено. Емілія знайшла що до десяти.
Щодо десять дітей.
В нас, е, згідно останніх законодавчих змін, по дитячих будинках сімейного типу е, кількість вихованців, тобто умовно кількість дітей сім'ї, може бути необмеженою.
Будинок сімейного типу більш подібний на справжню родину, ніж чітко з формулярами, з категоріями, з необхідним часом для обіду, для сніданку, для уваги е, сиротинець. Мені здається, що сиротинець – це все одно казенний дім, як не крути. Тому будинки сімейного типу тут трошки виграють.
Ну, але ми мусимо розуміти, що насправді не завжди бажання просто мати дитину поруч чи просто допомогти дітям десь викликає оце бажання взяти дитину. А це і не малі гроші, це доволі великі гроші, я б так сказала, порівняно, адже є люди малозабезпечені, а вони набирають собі багато дітей, їм дають будинок, правильно ж? Їм дають машину, у них дуже багато пільг, вони не платять за газ, за світло, за воду, або платять, принаймні, не так вже й багато.
Як?
Справа в тому, що якщо брати умовно приватний будинок, тобто дитячий будинок сімейного типу, то за чинним законодавством дана сім'я прирівнюється до малозабезпеченої. І крім тих соціальних виплат, які одержують особи на свої повсякденні витрати, на свою повсякденну діяльність, вони також мають ряд пільг і знижок. Звичайно, ці знижки не такі п'ятдесят, двадцять п'ять і більше відсотків, але частково знижки є.
Ну, скільки це відсотків, скажіть мені, будь ласка.
Від двадцяти п'яти відсотків. Тобто все залежить від е, кількості осіб і їхнього вікового цензу.
А документації скільки потрібно
Що?
Ну, документації, самі розумієте, в нас е, держава соціально-правова, і тому документації і бюрократії завжди багато.
оформляти? От я... От... Угу.
Ну,
Так, от я про
Це
дивіться, але...
що.
Угу.
важко, але тим не менше якийсь е, плюс держава все-таки виділяє.
Ага. Дивіться, я б не хотіла говорити, що всі, хто створюють будинки сімейного типу, що всі одразу тупо там на цьому заробляють.
Заробляють. Угу.
Ні, я, я не з цієї позиції. Але от, скажімо, це все ж таки неконтрольований процес, що відбувається в цій сім'ї.
Добре.
І державники, і приватники залучають меценатів, і державники, і приватники залучають спонсорські гроші, котрі потім собі, не всі, знову ж таки, не хотілося б, аби наші глядачі, або ті, хто роблять добрі справи, е, вважали, що всі навколо злодюги. Зокрема, є такі речі, які ніхто потім не забере. Це турбота і, і увага.
Любов.
Так, власне, я хотіла би запросити сюди до нас у студію Мар'яну Романяк. Вона є волонтер, котра їздить по дитячих будинках.
Справді, слухаючи те, що ви говорите тут, жахіття, справді жахіття, але будучи в інтернатах і проводячи там багато часу, скажу вам чесно, що я не замічала тих ситуацій, які, про які говорите ви.
А що ви зауважували і що відбувалося навколо вас, коли ви приходили в інтернат, наприклад?
Я зауважувала, ви знаєте, в першу чергу очі дітей, які прагнуть спілкування, які хочуть любові, які хочуть, щоб їм приділили час, щоб з ними побавилися ігри, щоб запиталися, як їхні справи, от і все.
Дивіться, яка ситуація. Ви знаєте, у нас в Львівській області е, існує сума, за яку можна купити новонароджену дитину. Це від п'яти до тридцяти п'яти тисяч доларів.
Тобто Всиновити таким чином.
Всиновити дитину, та, але маленьку, новонароджену, за гроші.
То, то такі...
Тобто таки купити, зрештою.
Купити, купити дитину.
Прайс.
Тобто люди все ж таки на цьому заробляють. Діти є, але в нас чомусь черги. У нас п'ятсот осіб стоять зараз в черзі.
Олю, скажіть щось.
Ну, насправді я знаю з особистого досвіду з приводу дітей, так? Дуже багато дітей, від яких відмовляються батьки прямо в пологовому будинку. При тому, що мої друзі народили дитину, дитина померла при пологах. Вони одразу захотіли взяти отаку відмовну дитину, і їм сказали, немає, ставайте в чергу, можливо, років через п'ять ви отримаєте цю дитину. Куди діваються діти? Я не знаю, хто їх розбирає.
Корумпована система.
Все ж таки хочу запитати Мар'яну, так, вас? От ви ходите на оці, скажімо, волонтерські такі заходи, збираєте команду, групуєтеся, так? Хтось вам таки дозволяє туди заходити, а чи контролює вас, чи теоретично ви можете прийти, взяти дитину, винести і піти, ніхто не припильнує? Чи хтось просить у вас медичну довідку, що ви не хворі на туберкульоз, що ви, у вас немає СНІДу, ніяких вірусних захворювань, чи таких, які передадуться тим дітям?
Не хворі.
Немає такого, правда?
Справді такого немає. Коли ти є волонтером, волонтер – це слово, ти належиш до якоїсь організації, так? Я, відповідно, належу до певної організації, яка має домовленість з керівництвом про те, щоб волонтери цієї організації приходили в інтернат і в певні години, які у нас є виділені, займалися цими дітьми.
Дозвіл.
Відповідно, дозвіл дає нам керівництво. Чи керівництво слідкує за тим, що ми робимо з дітьми? Так, насправді слідкує, бо іноді, коли там в мене є година з дітьми, ми проводимо якісь ігри, ми малюємо, розмальовуємо. Може прийти керівник закладу, може прийти директор, може прийти відповідальна особа і подивитися, що ж саме ми робимо з дітьми.
Звичайно, найкраще було би, щоб кожна дитина в дитячому будинку знайшла для себе повноцінну родину. Це найкращий варіант, це ідеальний варіант, але ну, наскільки є місце для таких ідеальних сценаріїв в житті, ми з вами розуміємо прекрасно, так? Тому так, так само говорити про це радикально, що от закрити, не закрити. Спочатку треба створити умови для того, щоб люди хотіли всиновлювати дітей, для того, щоб це було не досить просто, напевно, але так само і не досить складно. Тому, напевно, головне питання – це створити правильні умови для того, щоб е, такі будинки, таке явище, як державні будинки, зникло саме по собі.
Я запрошую Тетяну Зулкарнєєву, це багатодітна мати.
У мене одна всиновлена дитина, одна біологічна народжена і вісім прийомних дітей.
Скажімо, в тому, що ви брали до себе дітей, наскільки я розумію, у вас є різні діти, чи всі ви здорові, всіх дітей здорових брали, і чи коли ви брали дітей з пан...
Чи якось ви обирали дітей, яких ви хочете, за якими критеріями?
За яким принципом?
Ми почали з того, що ми всиновили дитину, брали свідомо темношкіру дитину, ми так з чоловіком вирішили, так захотіли.
Тоді це рішення було зумовлене тим, що якщо ми хочемо полюбити чужу дитину, то давай вже попробуємо полюбити таку дитину, яка, зрештою, зовсім нікому не буде потрібна.
Угу.
Коли ми створювали вже прийомну сім'ю для двох дівчат, то е, дівчат я знайшла сама, але щоб сказати, що я там дуже сильно вибирала, ні.
Можна запитання, та чи давали ви які-небудь хабарі і...
Хабарі, щоб взяти тих дітей.
Ні.
Ви не зізнаєтесь, безперечно. Я по-іншому тоді сформулюю запитання.
Ні,
В яких умовах ви жили до того, як не мали цих дітей, і в яких умовах ви зараз живете?
е, ну, зараз ми живемо в дуже хороших умовах. У нас велика квартира, але вона нам надана державою на той момент, поки ми виховуємо дітей. Тобто, доки існує дитячий будинок сімейного типу, е, ця квартира для нашого проживання є.
А раніше де ви жили?
Раніше ми жили в чоловіка вдома, в нього нормальна, хороша квартира двохкімнатна.
Добре, а чи були такі недоброзичливці, які ставили вам запитання, а чи не вирішили ви таким чином збільшити собі площу, житлову площу завдяки тому, щоб взяти дітей, так же?
Звичайно, що були.
Так, були, звичайно. Але справа в тому, що е, від того, що ми збільшили житлову площу, взявши вісім дітей на виховання і маючи ще двох своїх, е, я щось сумніваюся, що вона дуже збільшилась, тому що і кількість людей, яка проживає на тій площі, теж трошки збільшилася.
Пані Тетяна, скажіть, будь ласка, коли ви брали дітей, чи у вас виникали якісь труднощі?
Виникали. Е, ну, по-перше, керівництво дитячих будинків не дуже радісно віддає дітей, особливо в прийомні сім'ї. І та й на усиновлення не дуже радісно, тому що кожна дитина – це є окреме фінансування для дитячого будинку, це є робочі місця.
Скажіть, будь ласка, скільки, чи приходять до вас якісь державні органи опіки, які дивляться за дітьми, я, в яких умовах вони виховуються, що вони харчуються, скільки разів на тиждень, чи на місяць, чи на рік вони приходять, як часто?
Так, звичайно. Ну, дивіться, у нас є соціальний працівник з Львівського соціального центру. Переважно я їй дзвоню, там щось сталося, якась проблема, треба порадитись, треба поговорити, вона безапеляційно зразу приходить. Тобто це не є контролюючий орган, це, скажімо, більше допоміжний орган.
Допоміжний, можливо, так. Угу. Пані Тетяно, тоді наступне запитання. Скільки виділяє держава вам на одну дитину? Чи вам цього вистачає? І чи часто ви залучаєте спонсорів? Тому що я знаю зазвичай.
У нас немає спонсорів взагалі і ніколи. За весь час нашого існування спонсорів в нас не було.
Ви не залучали їх свідомо?
Ми залучали їх свідомо, у нас існує сайт. Ми на тому сайті завжди висвітлювали нашу основну проблему, що ми без транспорту.
Вас звинувачують, пані Тетяно, в тому, що ви завдяки своїм дітям робите собі піар і промоцію.
Сім'ї, так.
Як ви до цього ставитесь? Це не я, це журналісти, даруйте.
Ніяк не ставлюся.
Ви знаєте, я скажу більше. Я особисто зробила дуже багато дзвінків, і пані Тетяна не хотіла приходити до нас в ефір на нашу програму.
Я не кажу за нашу програму, я знаю, звичайно ж.
Ні, я взагалі кажу, та, ніхто не хоче говорити, тому що я скажу більше, можливо, про це не можна говорити, але я скажу. Е, Ці люди кажу, кажуть, що якщо вони прийдуть в ефір і розповідають всі проблеми, які є, от до них приходять і забирають дітей. З юридичної точки зору. Скажіть, будь ласка, як це можливо?
Справа в тому, якщо ми говоримо про ті речі, які озвучувалися чи в засобах масової інформації, чи десь на прямому ефірі, тобто це цілком протизаконно і морально за такі речі і дуже часто правдиві е, забирати дітей чи обмежувати е, право особи на власну сім'ю і на виховання е, дітей своїх чи прийомних, чи будь-яким чином.
Так.
Угу.
Зараз в Україні активно починає розвиватись ювенальна юстиція.
О, власне.
Це те, що є за кордоном.
Оце
Але це жахливо.
Там дитина в школі не посміхнулась, прийшли до матері, дитину забрали.
це жах.
Але принаймні щодня буде приходити соціальний працівник розказувати, що робити. Що відбувається у нас? У нас оці от ювенали, так звані,
Угу. Вже починають шантаж.
Вже починають.
вже починають шантаж. Вони приходять не до тих, в кого справді треба забрати дитину, не до наркоманів, не до алкоголіків і так далі. Вони до тих, хто може і хоче, і за свою дитину віддасть будь-які гроші.
А до тих, хто можуть дати гроші.
Немає.
Дивіться, в пані Тетяни е, зараз чекають діти, тому що пані Тетяна не могла всіх залишити вдома. Е, Так, і ми зараз запрошуємо саме її дітей, і є хлопчик, та, якому е, зараз чотирнадцять років, а його пані Тетяна забрала, коли йому було дев'ять років. І я з ним говорила за камерою, та, я його питалася, кажу: Єгорчик, скажи, будь ласка, тебе там били в державній установі чи не били?
Тобто вже дорослий, по суті.
Він каже, були дуже різні випадки, але я про це не хочу говорити.
Доповню, можливо, до цього, що ви сказали, що часто бійки, які діти називають, що їх б'ють, в інтернатах відбуваються між самими дітьми. Не від керівництва, між самими дітьми, як в будь-якому суспільстві, як в будь-якій нормальній, хорошій сім'ї, на будь-якій вулиці, де виховуються звичайні діти. І для цього все-таки потрібно, скажімо, більш моральне, духовне виховання дітей. І для цього потрібні волонтери.
Ну і, власне, волонтери.
Волонтери.
Так.
Але так, але ви розумієте, ту ласку, ту, е, волонтери, напевно, не так часто приходять, але та ласка, яку дасть, можливо, мати дитині, ну, не замінить ніхто. Давайте, діти, заходьте!
Діти, заходьте, заходьте, діточки.
О, <laughs> класні діти!
Їх небагато, їх лише троє. Так, усі сідайте на диванчик.
Ми посуваємося на диван.
Так, давайте ви представитеся по черзі нам, як вас звати.
Як вас звати?
Як вас звати?
Мене звати Владік.
Владік.
Мене звати Ліка.
Ліка, дуже приємно.
Ага.
Ігор. Ігор, а сідай до нас сюди.
Ігор, а ти сідай, присядь собі сюди, щоб було зручно. Так.
Приходили до вас волонтери, займалися з вами, бавилися?
Не пам'ятаю.
Не пам'ятаю.
Отже, це не таке масове явище, на жаль, їх би було більше.
Тому я заохочую, маючи можливість на телеекрані, заохочую до того, щоб залучалися все-таки, тому що є багато у Львові благодійних організацій. І якщо ви дивитесь і відчуваєте те, що вам це потрібно для душі, Пишіть в інтернеті, благодійна організація Львів, долучайтеся, тому що справді ті діти потребують нашої підтримки, допомоги і нашої, можливо, не материнської, та все-таки любові.
А ти пам'ятаєш, коли тебе забрали з дитячого будинку? Можна і мікрофончик? Не пам'ятаєш? А скільки тобі зараз років?
Десять.
А так от десять років. А ну, пані Тетяна, коли ви її забрали?
Е, три роки Ліці було.
Ліка, скажи, будь ласка, ти деколи з братиком б'єшся? Ага.
А б'єшся сильно?
Ні.
А мама трошечки сварить за те, що ти з ним б'єшся?
Не сильно,
Може, чуть-чуть
Правильно, битися не можна, треба любити братика.
та? Але ви допомагаєте по господарству мамі, та?
Так.
Тобто все робите? Ну, не, мабуть,
У нас є свої обов'язки.
То це дуже добре, тому що діти до самостійного життя адаптація потрібна, тому що діти потім виходять, так, і вони будуть знати, що можна, що треба прибирати, що треба за собою доглядати, та що, ну, такі речі, що вміти треба готувати. Ігор, скажи, будь ласка, з ким ти хочеш стати, коли ти виростеш? Куди ти підеш?
Дизайнером.
Дизайнером чого?
Ландшафту.
Скажи, будь ласка, а ти би зміг створити собі теж такий будинок сімейного типу і брати інших дітей, котрі не мають ані тата, ані мама, до себе?
Ну, десять ні, може вісім.
Вісім. Тобто на вісім ти би погодився.
Вісім.
Оце молодець, оце, до речі, позитивна відповідь.
Я кожній своїй дитині, ну, особливо старшим дітям, говорю, що я би дуже хотіла, щоб кожен із вас, коли виріс, чи всиновив, чи взяв прийомну сім'ю, хоча б по одній дитині.
Тобто ви б...
Звичайно, що це відповідальність.
По одній дитині.
Ви знаєте, не, напевно, не всі можна е, усиновляти дітей чи брати під опіку. Та? Якщо людина є відповідальна, якщо людина відчуває це, що вона може, то мені здається, що це треба робити.
Пані Тетяно, у вас одна дитина. Чи робите ви різницю?
Біологічна дитина.
Біологічно, так. Чи робите ви різницю між дітьми? І це я не вас запитаю. Скажи, будь <laughs> ласка, Ігорчику, та, чи є отакий момент, що ти бачиш, що до найменшої дівчинки найбільше уваги, їй найкращі солодощі, їй найкращий одяг, найкраще ліжечко біля вікна?
Мама любить вас однаково.
Та.
Тобто ти не відчуваєш.
Тобто ти не відчуваєш такої різниці?
Ні.
Ліка, а ти?
Ні.
Ну, а нема такого, мене мама менше любить, чим там, наприклад, Ігорчика чи ще щось?
Нема.
Ніколи такого не сваритесь вдома?
Ні.
Скільки тобі років?
Дев'ять.
Дев'ять. Скажи мені, будь ласочка, мама е, любить тебе однаково? Чи вона тебе трошечки більше сварить, більше заставляє щось робити?
Та.
Чи однаково?
Люби однаково.
Любить однаково. І ти так будеш любити теж?
Та.
Олю, е, отаке одразу запитання. От з того, що е, ви бачили поза кадром, того, що не потрапило до ефіру з певних причин, ваша позиція. Потрібно все ж таки дітей залишати в державних установах, де їх е, під опікою прокуратури, третє, десяте, де вони будуть боятися зайвий крок зробити?
Це якраз прокуратура слідкує над будинками.
За цими теж стежить, за цими це теж стежить. Чи все ж таки краще створювати будинки сімейного типу?
Я вважаю, перш за все, що треба працювати з молоддю, треба працювати з дітьми, щоб в подальшому вони е, ставили інститут сім'ї Перш за все, так, що це має бути ставлення до дитини дуже відповідальне, щоб у нас е, діточок, від яких відмовлялись, яких залишали у будинках, лишалося все менше, менше,
Перш за все.
Менше.
менше і менше. І, звісно ж, е, я вважаю, що, напевно, на край, на краще дитині бути в родині, в сім'ї, де є мама, де є тато, або принаймні хтось один з них, які будуть любити, які будуть давати своє тепло. Бо який би не був інтернат, все ж таки інтернат – це інтернат.
А що ви порадите людям, які хочуть зробити такі от будинки?
Треба почати з того, щоб людина собі усвідомила, для чого вона це хоче зробити. Тому що е, з, м, заповнити пустоту, коли немає власних дітей, чужими дітьми, напевне, буде дуже важко. Так.
Коли ти береш чужу дитину, ти мусиш усвідомити, що там інші гени, аніж в тебе, так?
Ми всі носимо в собі гени наших предків, і там обов'язково десь щось таке промелькне.
Угу. Пане Дмитре, от щодо вас запитання які? Угу.
Справа в тому, що під час нашої дискусії ми зачепили досить таке злободенне і глобальне питання, коли, умовно, соціальні працівники чи посадовці певних органів приходять до будинку сімейного типу чи до прийомної сім'ї і, зловживаючи своїм посадовим становищем, намагаються забрати дитину з цієї сім'ї. Кілька таких практичних порад, щоб цього уникнути. В першу чергу, якщо приходять е, будь-які особи чи з державних органів, чи з правоохоронних органів, чи з органів опіки і піклування, вони зобов'язані склати будь-який письмовий акт. Це найпростіший елемент захисту. В майбутньому, якщо ситуація загострюється, є адміністративний порядок оскарження.
Можна таким сім'ям допомогти, так?
Допомогти, але, звичайно, якщо бувають крайні випадки, завжди залишається суд, і дитина може бути вилучена з сім'ї, якщо вона вже усиновлена лише на підставі рішення суду.
Практичними порадами, які... І, Мар'яно, ще от до вас запитання.
Зрозуміло.
Так, ви закликали людей приєднуватись до волонтерських цих. Як ви вважаєте? От,
Чи вартує відкривати серце для цієї дитини?
Повірте, змінює життя не лише взяти дитину під опіку, а просто прийти до цієї дитини, вже твоє життя буде точно змінене. І в мене також є це в планах. Створивши сім'ю, я хочу взяти дитину. І я надіюся, що мені це вдасться, і я справлюся з цим важким обов'язком.
от, власне.
Якщо ви вирішили зробити будинок сімейного типу, робіть це обов'язково. У вас усе вийде.
Але пам'ятайте про відповідальність і ще зрозумійте, чи зможете ви любити чужу дитину так само, як у свою. Емілія Худа та Ольга Березюк сьогодні працювали лише для вас.